Міжнародна фінансова підтримка уже дозволила Україні досягти макроекономічної стабілізації. Фахівці та урядовці у Києві сподіваються, що тепер реформи сприятимуть економічному зростанню. Гарантована програмою Міжнародного валютного фонду фінансова стабільність має бути фундаментом розвитку, пояснив раніше в інтерв'ю програмі «Голос Америки» «Прайм-тайм» з Мирославою Гонгадзе прем'єр-міністр Яценюк.
Та фінансова підтримка, яка йде для України, вона не може йти ні на соціальні виплати, ні на фінансування армії, ні на збільшення заробітних плат.
Якраз про кредити. Сполучені Штати обіцяють чергові кредитні гарантії на мільярд доларів. Знову ж таки, куди ці гроші сьогодні йдуть? Чи те, що ви сказали, якраз туди вони йдуть, тобто на виплату наших боргових зобов'язань?
Частина йде на оплату боргових зобов'язань, а інша частина піде безпосередньо в резерви Національного банку України. Тобто ми очікуємо, якщо ми знайдемо консенсус з українським парламентом, а у нас просто немає іншого варіанту, ми його знайдемо. Як по бюджету, так і по податковій реформі, яка повинна відповідати бюджету, так і по пакету законодавства по реформі в системі охорони здоров'я, в системі освіти, в системі дерегуляції і приватизації прозорої. Якщо ми далі будемо рухатися по призначенню антикорупційного прокурора, по порушенню конкретних кримінальних проваджень по боротьбі з корупцією і доведенню цих кримінальних проваджень до суду, якщо ми на кінець-то спроможемось провести судову реформу, тому що боротися з корупцією, маючи корумповані суди, неможливо. Просто неможливо. Це марна трата часу. То це дає можливість нам отримати як кредитні гарантії уряду Сполучених Штатів Америки, це 1 мільярд доларів, так і загалом отримати 4 мільярда американських доларів, які підуть безпосередньо в резерви Національного банку.
Це від Міжнародного валютного фонду.
Це МВФ, Європейський Союз, американці і ще декілька наших зовнішніх кредиторів.